У густому лісі біля маленького озерця жила собі весела жабка на ім'я Квася. Вона обожнювала стрибати по водяних ліліях, співати пісні і гратись з метеликами. Одного дня, коли Квася відпочивала на листочку, до озера прийшов їжачок на ім'я Колюч. Він був дуже цікавим і любив дізнаватися нове, але завжди був трохи сором'язливим.
Привіт!
Весело покликала Квася, побачивши їжачка.
Ти хто такий і що тут робиш? Я Колюч.
Тихо відповів їжачок, зніяковіло опустивши голову.
Я прийшов подивитися на твоє озерце, воно таке гарне.
Квася стрибнула ближче і усміхнулася.
Ти вперше тут. Давай я тобі все покажу. Тут дуже цікаво.
Їжачок погодився, і Квася почала показувати йому все довкола, де ростуть найзеленіші лілії, де живуть найяскравіші бабки і як стрибати з каменя на камінь. Колюч був у захваті, але боявся стрибати, щоб не впасти у воду.
Не хвилюйся,
Підбадьорила його Квася.
Я допоможу тобі. Якщо впадеш, я тебе витягну.
І справді, завдяки підтримці Квасі, їжачок зробив свій перший стрибок на камінь. Спочатку він злякався, але швидко зрозумів, що це дуже весело.
Я зміг,
Радісно вигукнув Колюч.
Звісно, ти зміг,
засміялася Квася. Коли поруч друзі, немає нічого неможливого. З того дня Квася і Колюч стали найкращими друзями. Вони разом стрибали, досліджували ліс і завжди допомагали один одному. Квася навчила їжачка бути сміливішим, а Колюч навчив жабку бути уважнішою і обережнішою. Одного теплого осіннього дня Квася і Колюч вирішили, що їм потрібно змайструвати собі хатинку, де вони зможуть жити разом. Вони вибрали гарне місце біля озерця, де навкруги росли дерева, і почали працювати. Квася приносила листя й мох, а Колюч тягнув маленькі гілочки й шишки. Вони дуже старалися, і невдовзі вийшла чудова хатка, затишна, тепла і міцна.
Тут ми зможемо жити і взимку,
Радісно сказала Квася, обдивляючись результат їхньої праці.
Так, і не будемо боятися холоду,
додав Колюч, струшуючи останню шишку з голочок. Осінь минала, і одного дня настала зима. Сніг укрив землю білою ковдрою, і в лісі стало тихо. В хатинці було тепло і затишно, а Квася і Колючко раділи, що побудували її вчасно. Але одного морозного вечора до дверей їхньої хатинки хтось тихо постукав.
Хто це може бути?
Здивувалася Квася. Вони обережно відчинили двері і побачили перед собою зайчика. Він весь трусився від холоду і страху.
Допоможіть, будь ласка,
попросив зайчик, важко дихаючи.
Я тікав від вовка, і він мене переслідує. Можна я у вас сховаюся?
Квася і Колюч одразу запросили зайчика всередину. Вони нагодували його, зігріли і дозволили залишитися скільки завгодно.
Ти тут у безпеці,
заспокоїв його Колюч.
Ми не дамо тебе скривдити.
Дякую вам, з полегшенням сказав зайчик, вже трохи зігрівшись.
Мене звати Вухастик. Я завжди бігав сам, але тепер, якщо можна, я б хотів бути вашим другом.
Квася усміхнулася і кивнула.
Звісно, ми будемо раді. Друзів ніколи не буває забагато.
І так з того часу в затишній хатинці біля озерця жили троє нерозлучних друзів – Квася, Колюч і Вухастик. Вони допомагали один одному і проводили зимові вечори за цікавими розмовами та веселими іграми. А коли знову прийшла весна, вони разом зустрічали сонце, знаючи, що справжня дружба здатна подолати будь-які труднощі.